Сьогодні ми робимо моє домашнє завдання з роботи. І так, у нас є домашнє завдання. І в планах сьогодні зробити намисто в шпильковій техніці. До речі, моя улюблена техніка. Спочатку роблю основу, сам чокер. І для цього намистинки з'єдную між собою пінами. Хоч ця техніка і достатньо таки затратна по часу, але вона мені приносить нереальне задоволення. Але і прикраси в цій техніці просто супер. Основа, до речі, готова, і тепер приступаємо до вісюльок різних. І я дуже рада, що це не ланцюжки, а ті ж самі намистини з пінами. До речі, прошу вас поставити лайк і написати коментар, чи подобається вам такі відео і чи робити ще відосики по домашці з роботи. На вигляд намисто легке, але клопотаці з ним було дуже багато. І ось ще трошки, і от вам готовий результат. Мені воно страшенно подобається. Тому напишіть в коментарях, як вам. Чекаю вашу оціночку. А я пішла трохи розслабити спину. Всіх цьом!